Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні в нас чергове поповнення. До нас приїхало вісім одиниць техніки, вісім японських міні-тракторів. На кожен тракторець буде встановлена своя оригінальна ґрунтофреза. На деяких ми замінимо колеса та ножі. Дивіться далі. Ну ось наш перший тракторець Kubota ікс двадцять чотири Saturn. Чотирьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили. В чудовому, до речі, візуальному стані, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина буде під заміну, буде стояти індійська Б К Т. Ця має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone. Зверніть увагу, в якому гарному стані. Розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора вісімдесят сьомий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній трикутник швидкозйому. Напрацьовано вісімсот шістдесят дев'ять мотогодин. Механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч чотириста умовних одиниць. Другий наш тракторець на сьогодні, дуже популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота джі ел двісті сорок. Трьохциліндрова, має потужність двадцять чотири кінські сили, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач, вісімсот чотири мотогодини напрацьована. Резина в кругову буде стояти повністю нова, як передня, так і задня. Передня має розмір шість на чотирнадцять, задня має розмір дев'ять і п'ять на двадцять чотири. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр в чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде вісім тисяч чотириста умовних одиниць. Третій наш тракторець на сьогодні теж не менш популярна модель серед шанувальників Кубот, Кубота джі ел двісті двадцять. Трьохциліндрова, має потужність двадцять дві кінські сили, в чудовому візуальному стані. Напівгідравлічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма, напрацьовано сімсот одинадцять мотогодин, стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Передня резина у нас фірми Отсу, має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Отсу, має розмір дев'ять і п'ять на двадцять два. По дисках рік випуску трактора дев'яносто третій. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч дев'ятсот умовних одиниць. Четвертий наш тракторець на сьогодні Янмар еф двісті десять. Трьохциліндровий, має потужність двадцять одну кінську силу, присутній гідропідсилювач керма. Передня резина буде під заміну, має розмір шість на дванадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять чотири, по дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий, присутній реверс, напівгідравлічна коробка передач, стандартна трьохточкова навісочка, боковий циліндр. В чудовому візуальному стані, каркас безпеки. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде сім тисяч умовних одиниць.
П'ятий наш тракторець на сьогодні Кубота джі бі вісімнадцять. Трьохциліндрова, має потужність вісімнадцять кінських сил, в чудовому візуальному стані, присутній каркас безпеки, гідропідсилювач керма. Передня резина фірми Bridgestone має розмір шість на чотирнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір вісім і три на двадцять. По дисках рік випуску трактора дев'яносто шостий. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, механічна коробка передач, невеличкий блок керування навісним обладнанням. Напрацьовано тисячу одинадцять мотогодин. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде шість з половиною тисяч умовних одиниць. Шостий наш тракторець на сьогодні Кубота ель двадцять сім на швидкісній коробці передач. Трьохциліндрова, має потужність двадцять сім кінських сил, в чудовому візуальному стані. Передня резина фірми Falken має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас фірми Bridgestone має розмір одинадцять і два на двадцять шість. Розборні задні диски, по дисках рік випуску трактора дев'яносто сім. Стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр. Давайте подивимося всередині. Присутній гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач, реверс, напрацьовано вісімсот двадцять мотогодин, є піч, кондиціонер, магнітола. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде дванадцять тисяч вісімсот умовних одиниць. Передостанній наш тракторець на сьогодні Кубота джі ел триста двадцять. Потужний тракторець трьохциліндровий, має тридцять дві кінські сили, гідропідсилювач керма, каркас безпеки. Передня резина у нас фірми Bridgestone має розмір вісім на шістнадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, теж в чудовому стані, розмір тринадцять і шість на двадцять чотири, розборні задні диски. По дисках рік випуску трактора дев'яносто п'ятий, стандартна трьохточкова навісочка, присутній боковий циліндр, реверс, напівгідравлічна коробка передач, блок керування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде десять тисяч п'ятсот умовних одиниць. Останній наш тракторець на сьогодні Mitsubishi ем те сто п'ятдесят п'ять. Трьохциліндрова, має потужність п'ятнадцять кінських сил. Передня резина у нас фірми Bridgestone, має розмір п'ять на дванадцять. Задня резина у нас теж фірми Bridgestone, має розмір вісім на вісімнадцять. По дисках рік випуску трактора, мабуть, зручніше буде видно, дев'яносто другий. Механічна коробка передач в гарному візуальному стані. Напрацьовано вісімсот, ой, п'ятсот вісімдесят шість мотогодин, вибачаю, стандартна двоточкова навісочка. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде чотири тисячі шістсот умовних одиниць.
Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та питайте у менеджера за наявність. Переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний вибір японських міні-тракторців, та чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!